Друзі, вітаю на каналі. Це продовження відео попереднього. У нас ще день триває. Зараз будемо виганяти козичок. У нас світла немає, тому що перегрілось, мабуть, вимкнулося, бо багато чого пеклося. І чекаємо зараз татка нашого, що він нам вимкнув. І він, мабуть, і пожене козичок. Вони вже всі чекають. А поки він їде, я їм кинула тут трошки кукурудзи. Вони її перетрубили і хочуть тепер зеленої трави. Ще у нас гуляє Марта. Ось вона стоїть в центрі, Мартуся. Ну і, звичайно, вони, цапи, воюють між собою. Барсік не підпускає барона, а барон з усіх сторін хоче його. Хоче. О, <laughs> ну, отакі у нас справи. Наче Марта в нас і гуляла, я там записувала де дату, але це вона зараз наново перегулює. Тому будуть у нас від неї козенята пізніше. Вона сама народжена в березні, так само і козенят приводить в березень, квітень. А це її дівчинка стоїть ось тут. Ось тут. Ось вона гарненька. Ромашечка, вона біля мами. Ромашка. Вона народилася 27 березня у нас. Був ще козлик, але козлика ми обміняли на козичку якусь із цих. Це перлинка чи зефірка, чи малишка, може бути, з них хтось. Бо я вже не пам'ятаю, на яку ми обмінювали, на якусь обміняли. До речі, перлинка досі п'є молоко. П'є молоко з Саші. Саша годує в нас Магдалину і її також годує. І оці малі, які зі своїми мамами теж трошки підпивають молочка. Марту завжди п'є Ромашка. В неї так одна дійка пуста, з другої доїмо. І п'є ще красавицю Білочка. І п'ють Аврора і Розочка п'ють по черзі. То маму свою, то свою тьотю.
У нас була перша коза, це Красавиця, і в неї дві козочки. Білянка і Зорянка. Там вони стоять ось. Зорянка з маленькими вушками і Білянка. Де Білянка? То малишка. Десь є Білянка з довгими. У Білянки народився. А, он вона стоїть, отам, де дерево. Білянки народився козлик. Ми його теж обмінювали. І у Зорянки народилися двоє. Хоча вона первокотка, але привела двох. Така була маленька, така ходила кругла, ледве ходила. Привела двох, і ми вирішили їх залишити. Такі хороші козенятка. Ромашечка з рожками, крупніша трохи, і Аврора вийшла така білесенька, чисто зааненська порода і без рог, з такими вушками гарними. То ми вирішили залишити, так як у нас плани були трошки розширити своє господарство. І так як це кози їхні мами, легше набагато годувати їх було. Перші 3 місяці я навіть не заморачувалася, вони їх пили, своїх мамів. Було важко з тими, кого треба було з пляшечки годувати. То з тими, да, ми трошки намучилися, молока не вистачало, купували. Оце Жасмінка у нас. Жасміночка, привіт, дівчинка. Оця у нас виросла на коров'ячому молоці. Сестричка в неї була ще мілка, на жаль, її немає вже. Ну, точно така сама. Точно така сама, тільки відрізнялась тим, що у неї гарнюнечка. Сережків не було, а повністю однакові. Да, воюють вони між собою, воюють хлопці. Нічого, зараз підуть на травичку, листочки будуть їсти, вони таке люблять. Чекають зараз, чекають. Зараз підете. Я сьогодні не можу піти пасти, бо треба ще приготуватись, хочу підмести і речі приготувати на завтра. Ми їдемо завтра в церкву. То вже буде пасти Олег. Кози пасуться в нас по пару годин, так, щоб напаслися. Зараз така і травичка є де-не-де зелена, і листочки вони дуже люблять.
О, бігають. Я пробувала закривати барона. Так він там так мекає, що всі кози за ним мекають. Наскільки вони звикли всі один до одного, хай тільки одної кози якоїсь не буде, або десь буде вона закрита мекати. Все стадо буде мекати. Пробувала ще закрити Барсіка, те ж саме, він там таке витворяв у сараю. Пробувала й Марту туди, думаю, вже хай вони там удвох, а я цих виведу, буду пасти. Та ні. <laughs> Барон кидається в двері, на двері стрибає, реве, малеча вся реве. За Мартою мала реве, а малі чують та ще більше ревуть. Коротше, весело тоді. Коли вони всі разом, коли бачать один одного, коли спокійні, то все нормально, тихо, коли ситі. Звикли вони вже один до одного. Барон, ти ще малий, тобі підрости треба. Він уже відчув себе дорослим хлопцем і вже все. Як коза, яка гуляє, він тут як тут. Барсик його ніяк не підпускає. Я не знаю, що робити з цим козликом, куди б його ще діти. Казала Олегу, давай ми його прив'яжемо. Але я так думаю, що це не вдержить його. У нас минулого року був козлик біляшик. Ми його пробували і залишати вдома, пробували його в'язати. А там ще якась коза на полі гуляла, і він загуляв і залишився у людей чужих, пішов туди, де та коза. То ми його і вдома залишали. То ненадовго це було, на пару годин він посидів і вирвався з сараю, вирвався. Перестрибнув оцей тин, забор, і перестрибнув тин. Той там нема що перестрибувати, там сітка. Перестрибнув і побіг туди, куди він знає, куди йти, там, де коза. Так що втримати козла восени дуже важко. Я не знаю, в нас і досвіду такого немає, що з ними робити, коли отак два козла на одному подвір'ї. В'язати, мабуть, і за ноги в'язати, і за шию в'язати, щоб нікуди не виривався. Бо не може погуляти нормально коза. Вони то один, то другий. Я вже дивлюся, що вона одну ногу пошкодила вже так, на одну ногу трошки кульгає.
Да, в неї, виходить, права нога. Да. Вчора була здорова коза, сьогодні вже одна нога вже крива. Ну, що вони так б'ються між собою, що у Барсіка на голові, в нього рог немає, але в нього прям на голові такі кров прям на голові. Він його просто не підпускає, постійно його б'є. Ну, цей поки ще малий, поки роги малі, то він ще поки терпить, хай він трошки підросте. То вже два козла ніяк на одному подвір'ї не буде. Ну, це ще цей місяць, і ми віддамо цього козлика. Ну, дорослого козла віддамо, це не наш козел. Просто поки малий підростав, а деякі кози вже почали гуляти, то у нас був цей, ми його тримали. На слідуючий рік у нас буде цей барон. І будемо дивитися, можливо, когось із свого залишимо, будемо ростити, а можливо, купимо зовсім іншого, тому що кожен рік потрібно міняти цапа. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло про кози. Ну, вибачайте, канал сільський, тому на ньому тільки такі відео. Якщо вам цікаво, я буду дуже рада. Всім пока!